Услід за романтизмом у мистецтві другої половини XIX століття утвердився складний, суперечливий і багатогранний напрям – реалізм. Реалізм в перекладі з латинської означає суттєвий, дійсний. Стиль і напрям у літературі та мистецтві, який сповідував необхідність правдивого відображення дійсності в її типових рисах. Основною для реалізму стала проблема взаємин людини і середовища, впливу соціально-історичних факторів на формування духовного світу, характеру особистості. Залежно від історико-конкретного розуміння суті художньої правди та засобів її втілення, у мистецтві простежуються історичні різновиди реалізму, а саме ренесансний XVI-XVII століття, просвітницький XVIII століття, критичний XIX століття і соціалістичний ХХ століття. У кожен період розвитку реалізм набував нових рис, поглиблюючи художній аналіз духовного світу особистості та характер її відносин зі світом. Характерні особливості реалізму в мистецтві. Перше. Раціоналізм, правдивість, історична конкретність. Друге. Художня переконливість зображення типових подій і характерів у типових обставинах. Третє. Точна відповідність реальній дійсності. Четверте. Конфліктність, драматизація як сюжетно-композиційний спосіб формування художньої правди. П'яте. Вільна побудова творів. Шосте. Розв'язання проблем на основі загальнолюдських цінностей. Архітектура. Реалізм в архітектурі був виразним, нескладним, без вигадливих форм і зайвих деталей, з опорою на природну красу і натуральність. Застосовувався загалом у будівлях міського призначення, промислових та житлових. Стрімкий розвиток будівництва нових типів споруд і житлових комплексів зумовив використання таких матеріалів, як скло, сталь, залізо, пізніше залізобетон. В архітектурі того часу тісно переплелися елементи різних стилів та напрямів, серед яких неороманський, єгипетський, грецький, неогрецький, чиказька школа, американський ренесанс. Приклади застосування декількох стилів в одній споруді зустрічалися досить часто. Найбільшого поширення реалізм набув у радянській архітектурі. Видатні архітектори радянського часу, які працювали у декількох стилях – Алабян, Гелфрейх, Гольц, Душкін, Лангбард, Мінкус, Поляков, Руднєв, Федоровський, Фомін, Шусів та інші.
Характерні риси реалізму в архітектурі. Перше. Простота і доцільність форми та композиції. Друге. Поєднання елементів різних стилів та напрямів, еклектика. Третє. Використання нових будівельних матеріалів – скло, сталь, залізо, залізобетон. Неороманський напрям поширився в архітектурі більшості країн Європи і Америки із середини XIX століття. В Німеччині існував з 1830-х років. На відміну від будівель романської доби, у новітніх спорудах помітно спрощені арки та вікна. Найбільш відомим американським архітектором, який працював у цьому напрямі, був Генрі Річардсон. Єгипетські та неоєгипетські напрями з'явилися у XVIII столітті, на початку XIX століття. Єгипетські мотиви стали важливими елементами стилю ампір. Грецькі та неогрецькі напрями, як рух, були поширені переважно в Північній Європі та Сполучених Штатах і стали останнім етапом у розвитку неокласичної архітектури. Представники Чиказької школи працювали на рубежі ХХ століття. Створені ними споруди відзначалися багатоповерховістю і перевагою вертикальних ліній. Архітектори цієї школи одними з перших розробили принципи просторової естетики, відкрили нові будівельні технології та структурні системи. Боз-ар – одна з назв архітектури історизму у Франції та деяких інших країнах. Цей напрям з'явився в середині XIX століття і продовжив традиції італійського ренесансу та французького бароко. Для будівель характерними є симетрія, багатий декор, фігурні скульптури, поліхромні вставки. В Америці багатоповерхові будівлі доповнювали ратушами, офісами. Розгляньте зображення архітектурної споруди. Назвіть характерні стильові ознаки, які ви розпізнали.